Старовинна книга гаданій діда Нестора. Так, друга частина. Метаскопія, фізіогноміка і ліцегадання. По лицю дід міг гадати 100%. По бороді, по подбородку, по вухам, по волосю, по щокам, по скулам. Це я також знаю, і якщо особистий прийом в мене, обов'язково я запитую людину, чи хоче, щоб я передбачала, предсказувала, гадала так по цим аспектам. І тоді людина, якщо хоче, то я гадаю. Дивіться, як цікаво по волоссю. Цю науку я вивчала, ізучала. Бачите, тут уши є. Так, давайте ми волосся будемо. Давайте волосся. Ось, читаю. Чорні густые волосся. Ну, на русском, так що читаю так, як написано. Плотно прилегающие, сейчас, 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 прилегающие, тут уже стерто, к голове. И не завивающиеся волосы означают острость ума, терпелюбие, терпение, привычка к порядку и труду. Бачите? Так, длинные гладкие волосы, слабость характера и уточнение. Русые волосы. Так, русые волосы вообще принадлежат нежным, флегматичным людям характера такого. Чорне не дуже вже стерто тут, не дуже бачу, що читати. Черные тонкие волосы на голове с высоким лбом всегда принадлежат людям с здравыми суждениями, здравым смыслом и воображением, ироничные и бывают очень обидчивые на вторую половину. Так, дальше читаем. Так, сейчас. Волосы рыжие, курчавые принадлежат вспыльчивым и горячим натурам, любителям битв, вообще охотникам к дракам и ссорам. Впрочем, эти люди предприимчивы и пылкие очень, бачите? Волосы тонкие и плотно прилегающие к голове. Признаки злости, особенно когда они разнятся. Так написано, бачите? А зависит еще от цвета волос и бровей. Бо тут ще є гадання по формі бровей і по формі глаз. Це все треба сопоставляти, як я гадаю, все сопоставляю. Черные, жесткие, густые волосы означают, одною рукою держу, через це так невдобно читати, ум и пылкое воображение.
Так, далі. Білокурые волосы. Дося, чуєш, читаю про білокурі волоси, записую. Принадлежат людям терпеливым, деятельным, любящим свободу, родину и рассудимыми. Отак. Ну, давайте, ладно, про вуха вже прочитаю. Уши. По ушам як гадать. Большие уши, невежество и скупость. Маленькие уши, хитрость и ум. Квадратные уши, рассудительность. А ну давайте, біжіть бігом в зеркало, дивіться, які в кого. Толстые уши, простота. Ну, це 100%. В кого здорові губи широкі, не накачані. Ну, я не осуждаю, а просто кажу, от природи є, знаєте, так то кажуть, губошльоп. От і в кого такі вуха товсті, то це простота. Проста людина, сама по собі. Тонкі, прозрачні уши і изящество. Отак. Тут дуже багато, тут по щекам. Це все треба ізучати. От через те такі гадання, це дуже-дуже-дуже поширені. Ця діагностика в мене коштує 8 тисяч, я вам сразу скажу. Фізіономія людини, визначаю черти. В мене зараз записано 16 діагностик аж до 10 жовтня, ну, по різним числам, именно по цій діагностиці. Дивлюся по фото. Фото треба мені в профіль. Тоді все вам скажу, розкажу, і ви 100% скажете, що Ядюся, я угадала все те, чого ви хотіли знати. А ну напишіть, цікаво, зараз попробую ще далі дивитися. Ну, багато я читала, але багато ще і не знаю.